Подих повітря насолоду розвіє, нескінченно летучий залишиться слід. Тебе віднесе в момент тиші, а знаєш, це будуть спокійні та яскраві сни. Розслабить тебе атмосфера кохання і зніме всі стреси за день, що були. В баланс всі емоції прийдуть одразу, та спокій настане на очах у всіх. А також на схилі літнього саду закружляє лаванда під вальс Мендельсона і буде кружляти від щастя вона, законними узами тепер сплетена. Садівник, який її полюбив, буде увагу свою дарувати і ніжно на вушко про кохання шептати, при цьому вдихаючи флюїди її.